Ми сьогодні розпочинаємо вивчати наступну тему – числа від одинадцяти до двадцяти. Тема «Десяток. Робота над задачами». Будь ласка, давай пригадаємо із тобою разом склад числа десять. десять – це п'ять і п'ять. десять – це три і вісім. Чи ні? Ні, звичайно, сім. десять – це один і, і дев'ять. десять – це сім і три. десять – це вісім і два. Молодці. десять – це шість і чотири. десять – це два і вісім. десять – це чотири та шість. десять – це дев'ять і один. Молодці. Наступне завдання. Склад числа дев'ять. дев'ять – це п'ять і чотири. три і молодці шість. два та скільки? два та сім. один та дев'ять. Чи ні? Звичайно, один та вісім. Молодці, ви дуже уважні. дев'ять – це чотири та п'ять. дев'ять – це сім і два. дев'ять – це шість і три. дев'ять – це вісім і один. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, давайте порахуємо усно. Виправте помилки. два дорівнює два. Правильно чи ні? Правильно. п'ять менше, ніж шість. Правильна рівність? Так, нерівність правильна. Наступне. шість менше, ніж п'ять. Ні, неправильно. А чому? Тому що п'ять менше, ніж шість. Наступне. вісім більше, ніж шість. Правильно. три більше, ніж три. Неправильно. А чому ж неправильно? Тому що три дорівнює трьом. чотири дорівнює п'яти. Неправильно. Тому що чотири менше, ніж п'ять. Будь ласка, розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку.
Цифра два. Один рядочок. Мої хороші, порахуйте, скільки гудзиків на кожному малюнку. Правильно, на першому малюнку десять гудзиків, а на другому малюнку? На другому малюнку також десять гудзиків. Отже, десять ми називаємо ще один десяток. Ми можемо порахувати до десяти таким чином. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки десятків гудзиків є? Подивись, скільки в першій частинці гудзиків? десять гудзиків. В друга частина також десять. Третя десять, четверта десять. Скільки десятків гудзиків? Всього чотири десятки гудзиків. Скільки десятків яєць? Подивися. В одній ось такій кладочці, так, в нас десять яєчок. Скільки таких десяточків? Всього три десятки. Підкажи, що ще можна полічити десятками? Можна полічити все. Тобто людей, листочки, тваринок, цукерки, шкільне приладдя, якесь, гроші можна лічити десятками, коли предметів багато. Поглянь, скільки яєць треба покласти в кожний лоток, щоб їх стало там по десять. Перший лоток є п'ять яєць, а місця на десять яєць. Дивимось, десять мінус п'ять, треба докласти ще п'ять яєчок. Скільки треба докласти яєчок у другий лоточок? Поглянь. Правильно, там лежить сім яєчок, десять відняти сім, треба ще три яєчка. Третій лоточок. Є дев'ять яєчок, треба докласти ще одне. І останній четвертий лоток є чотири яєчка, а скільки треба докласти? Правильно, від десяти ми віднімаємо чотири і буде шість яєць. Треба докласти шість яєць. Поглянь, скільки монет у першому гаманці. Правильно, в першому гаманці десять монеток. Скажи, скільки це копійок? Як ти думаєш? Чи можеш ти сказати? Так, правильно.
В нас тут є що? Монети. Монета, діти, це сама ось ця, цей кружечок, так? Е, той, який ми можемо з вами потримати в руках. Ви знаєте, що на кожній монеті написано, скільки ж грошей вона позначає. Скажи, будь ласка, на що їх можна обміняти? Їх можна обміняти на десять гривень. Значить, на кожній монетці буде по одній гривні. У банці чотири кілограми меду, а в діжці на шість кілограмів більше. Скільки кілограмів меду в діжці? Правильно, до чотирьох нам треба додати шість, щоб дізнатися, скільки кілограмів меду в діжці, тобто в бочці. Скільки ж? десять кілограмів. Відповідь: у діжці десять кілограмів меду. Ви впоралися, молодці! Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці! Дякую за вашу увагу, ви гарненько попрацювали. До наступного уроку!